Відбулося підписання угоди з новим титульним партнером – міжнародною компанією VBET. VBET – це провідний онлайн-бетінговий оператор, який є преміум-спонсором національної збірної України з футболу, логотип якого прикрашатиме форму футболістів народного клубу «Верес» як мінімум до завершення поточного сезону. VBET співпрацює з багатьма клубами та лігами світу, зокрема у Франції, Англії, Вірменії, Україні. Незважаючи на війну, компанія активно продовжує співпрацювати і допомагати розвитку спорту в Україні, а також активно допомагає українцям через свою ініціативу We Care Foundation гуманітарною допомогою та ліками.
Ми, компанія VBET, раді новому партнерству з футбольним клубом, з народним клубом «Верес». Для нас це велика честь працювати з таким клубом, бо, чесно зізнаюсь, що слідкував за успіхами Вереса останні 2 роки. Слідкував не тільки за матчами, а й за роботою Вереса в медійній площині, якщо можна так сказати. І вважаю, що клуб за останні роки зробив таку роботу, яку там не зробили багато інших команд в українській прем'єр-лізі. Тому віримо в це партнерство, віримо в успіхи Вереса, віримо в те, що команда буде прогресувати і далі. Бачимо велику мету спільну по потраплянню Вереса у Єврокубки, якщо не цього сезону, то наступного.
Народний клуб «Верес» радий привітати VBET у своїй червоно-чорній родині та сподівається на креативну, плідну і ефективну співпрацю.
Вітаємо те, що сьогодні підписали з компанією VBET новий спонсорський контракт. Це наш титульний спонсор. В час війни солідна компанія, солідний бренд підтримали футбол, підтримали Верес. І ми дуже тішимося цією співпрацею. Сподіваємося, що вона принесе користь Вересу і VBET. Ну да, дуже приємно, що в такий тяжкий час дійсно об'єднуються бренди, об'єднуються компанії. І те, що до нас вийшла з пропозицією компанія VBET про співпрацю, воно дійсно надихає, бо ми відкриті до співпраці, і футбол об'єднує, Верес об'єднує, тому ми об'єднуємо місцеві компанії, загальнонаціональні українські компанії і такі міжнародні компанії, як VBET.